Друзі, зустрічайте А сім з двохлітровим дизельним двигуном, повнопривідна, е, на автоматі. Даний автомобіль має дуже крутий колір, хоч на вулиці вже і смеркає, але колір дуже крутий, синій, перламутр, дуже гарно переливається. З комплектації ми бачимо задня оптика топова світлодіодна, передня оптика також максимальний топ, що може бути, титанові диски отакі от сімнадцятого радіусу, контроль полоси, автоматичне дальнє світло, хром, релінги на даху. Що ще? Асистент паркування передній, задній, камера заднього огляду також присутня. Ще ми тут бачимо фаркопчик ось такий от по салону. Салон комбінований, шкіра з тканиною, підсвітка в ноги, підсвітка в картах Ambilight, щиток приладів, віртуальна панель, кліма двохзональна, адаптивний круїз також присутній. Та багато-багато прикольних фішок. Цей автомобіль е, має повну історію обслуговування. Ця історія у нас присутня. <clears throat> Продемонструю вам. Ціла пачка документів з офіційного дилера. Пробіг підтверджений. Пробіг у нас тут іде двісті п'ятдесят чотири тисячі, дев'ятнадцятий рік, два літри дизель, повний привід, ціна сімнадцять шістсот п'ятдесят п'ять. Кому класний цей автомобіль заходить, приїжджайте до нас, це Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto. В наявності маємо ще декілька октавій. Ось така от в сірому кольорі, а там в білому кольорі та багато інших автівок. Кому цікаво, приїжджайте, телефонуйте, ми працюємо без вихідних.